Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста двадцять третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби окупанти завдали чотири ракетних та двадцять три авіаційних удари по цивільних об'єктах міст Лиман та Часів Яр Донецької області. Окрім того, здійснили шістдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню в інших локаціях.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять ударів по районах зосередження ворога, а також три удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Протягом минулої доби наші воїни збили гелікоптер Ка п'ятдесят два, а також два розвідувальних Б П Л А типу «Орлан десять». Наші ракетники і артилеристи уразили ворожий пункт управління, сім районів зосередження живої сили та три склади боєприпасів загарбників.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Так, наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися з героєм, який поклав життя за свободу і незалежність України. Солдата Домітращука Віктора, воїна військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять, в останній шлях провели на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава відважному захиснику батьківщини, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Закритість Чернівецької міської ради останні два роки вражає своїми темпами розвитку. А відтак чи не кожного місяця команда мера Романа Клічука дивує своїми витівками, подекуди прикриваючись воєнним станом. Так і новий дві тисячі двадцять третій рік вирішили продовжити за своєю старою традицією, а точніше схемою. І от вже перша позачергова цьогорічна сесія відбувається у закритому режимі. Мовляв, зібралися, щоб внести зміни до програм забезпечення військових частин та формувань, де проходять службу саме мешканці Чернівецької територіальної громади.
Ми користуємося законами України і, власне, є закон про те, що є певні питання з обмеженим доступом до інформації. Власне, в чиновницьких колах є певні категорії чиновників, це вищі по рангу чиновники, які мають доступ до певної інформації. От, власне, тільки вони можуть знаходитися на комісіях або сесіях, де розглядаються питання, які стосуються виділення коштів чи передання якихось матеріальних інструментів військовослужбовцям.
Представників ЗМІ навмисно не повідомили про проведення засідань заздалегідь, тобто планували голосувати тихо і непомітно. Однак, побачивши знімальну групу ТВА у кулуарах, план дій різко змінили і все ж поспіхом усім депутатським складом підтримали рішення про закритість.
Як на мене, це цинізм найвищого гатунку прикриватися війною, воєнним станом і ховати за цим е, закриттям доступу журналістів до інформації, ховати від нас, власне, ось то, як Чернівці допомагають чи не допомагають нашим військовим. Це не є секретна інформація, хлопці щось явно загралися.
Однак у міській раді вважають, що секретність все ж існує.
Скільки коштів виділили? У нас є депутати, які є представниками, власне, громади. Громада делегувала їм повноваження вирішувати, на що розподіляють кошти. Ці питання спочатку обговорюються на комісіях депутатських, а потім приймається рішення чи не приймається на сесії міської ради.
Насправді ж таке трактування заборони не відповідає дійсності, адже якщо мова йде про державну таємницю, то навряд чи усі міські обранці мають до неї доступ.
Має бути обґрунтоване рішення про закриття, проведення закритого, закритої сесії. Наприклад, це інформація, що містить державну таємницю. Але чи всі депутати мають доступ до державної таємниці? І якщо там обговорюється питання державної таємниці і в присутності осіб, які не мають доступу, то відповідно несуть відповідальність особи, які її розповсюджують на такій сесії.
Тож наразі ні ми, ні громада не знають, як саме депутати допомагають З С У, та чи взагалі для них це зараз в пріоритеті. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
Вигнати країну терорист з ООН і Радбезу. Триває одинадцятий місяць повномасштабної війни Росії проти України. Майже рік вбивств, катувань, цілеспрямованого знищення окупантами нашої нації, культури та міст. Незважаючи на це, Росія досі перебуває в головному безпековому органі планети ООН і в Радбезі ООН, накладаючи вето на рішення, що не до вподоби кремлівцям.
Росія за тридцять один рік перебування в Радбезі ООН тридцять один раз накладала вето на рішення Радбезу чи блокувала важливі рішення Радбезу ООН. Це фактично вдвічі більше, ніж будь-які інші члени Радбезу накладали вето. Тобто Росія свідомо е, ветує важливі рішення Радбезу ООН.
Україна закликає світ відновити історичну справедливість та виключити Росію з Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Кроком до цього стала створена петиція – звернення до секретаріату ООН.
Окрім того, за нинішнім статусом в Організації Об'єднаних Націй Росія не є ні частиною Ради безпеки, ані членом ООН, адже не пройшла процедуру вступу згідно зі статтею четвертою Статуту ООН. У нинішньому статуті сказано, що Радянський Союз ще існує, а Росія взагалі не згадується.
Фактично відбулася заміна вивісок. Розпався Радянський Союз, і замість С Р С Р там була, тепер стала вивіска Росії. Хочу нагадати, що Україна є засновником ООН після Другої світової війни. Тобто ми були членами ООН, були членами ООН С Р С Р, але Росія ніколи не ставала членом ООН і такого рішення ООН не приймала.
Станом на другу половину дня дванадцятого грудня петицію вже підписали понад двісті шістдесят чотири тисячі людей.
Насправді вважаю, що це правильне рішення, тому що, як зазначалося, Росія взагалі після розпаду Радянського Союзу не мала стати членом ООН за рахунок того, що так склалося, що там не були передані права Радянським Союзом саме до Росії. Тому як таким законним членом ООН Росія не є. Тому я вважаю, що це рішення насправді правильне і вважаю, якщо, якщо його підтримують, якщо Росію буде виключено, це буде правильний хід, що посприяє вирішенню проблеми, багатьох проблем, зокрема російсько-української війни.
Я не чула цю новину, але дуже позитивно. Взагалі її треба ліквідувати і з цього світу.
Та, звісно, їх давно ще звідтіля потрібно було вигнати, тому що вступала, вступав Союз, а Росія там взагалі не вперлася жодним чином. Так що, да, це вірно, окей.
Позитивно, тому що як до країни-агресора я теж ставлюся негативно. Як на мене, її немає. Нас нічого не має пов'язувати разом з цією країною.
Кожен із нас може взяти участь у вигнанні терористів з ООН і Радбезу. Підписати петицію можна на сайті change крапка org. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Підтримка України понад усе. Сьогодні у Чернівцях відбувся захід вдячності румунським спонсорам та благодійним фондам при релігійних громадах області, які з перших днів війни допомагали нашим воїнам та внутрішньо переміщеним особам.
Сьогодні ми вже маємо триста двадцять третій день війни. І пам'ятаємо, як на початку ми всі активно взялися допомагати, і суспільство було дуже активне в допомозі. Але з часом ми бачимо, що відбувається певне таке вигорання, і фонди, місії, наші волонтери, вони потроху починають уже їхній настрій в цій допомозі зменшується. І мета цього заходу складається з двох цілей. Перша ціль – це подякувати їм, показати, що їхня праця є цінна, що вона є важлива для України, а також, друге, підбадьорити їх, щоб і далі вони могли продовжувати цю працю.
В заході також були задіяні волонтери, що протягом повномасштабного вторгнення постійно надсилали з-за кордону гуманітарну допомогу для України.
За цей час, за цей період ми Вже відправили більше п'яти тисяч тонн гуманітарної допомоги в різні області, там, де більше була потреба. І надалі ми відправляємо. Також проект у нас є «Подаруй тепло», де ми робимо буржуйки, також відправляємо. Це їжа, це медикаменти, також у нас є направлення, це одяг, це, це все, що необхідно було для людей.
Захід такого масштабу у Чернівцях відбувається вперше, але не востаннє, зазначають організатори.
Ми бачимо затребуваність у зимовому одязі для цих людей, у продуктах харчування. Їм треба подякувати благодійникам і допомогти їм їй у другій хвилі чи наступній хвилі. Тому що інколи в житті таке трапляється, що людина вже опускає руки, все виснажилось. А тут потрібно далі працювати і допомагати, і йти до перемоги, яка буде за нами. Тому що не ми нападали, ми захищаємо свою територію, свої цінності, своїх дітей, жінок.
Суспільство повинно бачити конкретні дії, кажуть благодійники, тому планують і надалі підтримувати Збройні сили та український народ.
Ми живемо в стані війни, і сьогодні дуже важливо про це говорити, щоб люди бачили, хто що робить, для того, щоб люди більше могли включатися в дані процеси і разом працювати для якнайшвидшої перемоги в даній війні.
А завершився захід виступом церковного хору та спільною молитвою за Україну. Людмила Труфин, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.
Тому що ми намагаємося всюди встигати, ми не можемо встигати за кожну людину, яка...
Майже два мільйони гривень та механізоване прибирання. У Чернівцях провели тендер на утримання пішохідної вулиці Ольги Кобилянської. Зокрема, планують використовувати техніку, яка прибиратиме і митиме одночасно.
Насправді там є цілий кошторис, який передбачає не тільки прибирання, да, а ремонт лавок, ремонт об'єктів озеленення, ремонт, значить, якихось інших елементів, які є на вулиці Кобилянській, тієї саме миття карети. Да.
Також департамент інфраструктури увів експеримент з прибирання на вулицях міста, таких як Першотравнева, Кордуби, Конституційна та Богомольця. Один раз на тиждень упродовж двох годин там заборонять паркуватися, аби дорогу могли прибрати механізовано.
Поки що це експеримент, подивимося, як будуть люди реагувати. Десь два тижні з моменту його оголошення ми будемо тільки попереджати людей, це буде робити інспекція з паркування, а далі, напевно, що будуть штрафи. Ну, я думаю, що з часом ми доб'ємося того, що це вже буде як закон, і ми зможемо нормально, вільно, механізовано прибирати цю, ці, ці вулиці, які у нас так от завантажені автомобілями.
Затримували пострілами. У Чернівецькій області охоронці кордону виявили групу пачкарів з п'яти осіб, що намагалися переправити кілька тисяч пачок тютюну через українсько-румунський кордон.
Правопорушників викрили під час спроби подолати інженерні споруди на одній з важкодоступних гірських ділянок кордону з Румунією. З появою військовослужбовців чоловіки покинули свої ноші та вдалися до втечі. Не зупинив контрабандистів і попереджувальний постріл. Після перевірки прилеглої до кордону місцевості прикордонники виявили десять пакунків, обгорнутих чорною плівкою. У результаті правоохоронці вилучили майже п'ять тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку України. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну склала понад двісті двадцять тисяч гривень. На Буковину прибув евакуаційний потяг із Донецької області. Ним зі сходу доправили тринадцять важкохворих людей та осіб з інвалідністю. Це українці з Краматорська та Слов'янська. Поселили В П О в геріатричному пансіонаті в Чернівцях, відділенні стаціонарного догляду Вижницького центру надання соціальних послуг. Там вимушених переселенців забезпечать усім необхідним – від їжі до одягу. Також частину евакуйованих доправили до медзакладів області, де вони продовжать лікування.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Актуальні зараз, як ніколи, слова Василя Стуса, українського поета, перекладача та публіциста, заарештованого радянською владою, котрий вимагав лише дотримання законів. Таких, як він, було десятки, ні в чому не винні, стійкі та волелюбні. Сьогодні наша країна відзначає День українського політв'язня. Таку традицію запровадили сорок вісім років тому з пропозиції одного із арештантів, українського політика В'ячеслава Чорновола. Саме він закликав українців протистояти репресіям і жорстокості режиму.
Якщо в Конституції написано, що Українська Радянська Соціалістична Республіка увійшла добровільно до Радянського Союзу і має право вийти з цього Радянського Союзу, то вони пропонували попрацювати над тим, щоб створити механізми цього виходу. Що незаконного? Нічого. Справа в тому, що в Радянському Союзі ніхто нічого нікому не пояснював. Ідеальний варіант – це, само собою, оголосити їх зрадниками, шпигунами, які працюють на користь там капіталізму.
За так звану політичну зраду в'язні отримували терміни, що навіть не регулювались кримінальним кодексом.
В цьому незаконному справді дійстві брали участь і слідчі, які змушені були це робити, і психіатри, яких, власне, змушували приймати на, на е, лікування, примусове лікування людей, яких було звинувачено в, в неадекватності. І тому терміни вибиралися і різні – від трьох років до п'яти років, до десяти років і так далі, і так далі.
Репресії радянського режиму відчув на собі колишній політичний в'язень, радянський дисидент Йосиф Зісельс. Він був двічі заарештований та засуджений і в сумі отримав шість років позбавлення волі. Від запропонованої амністії відмовився, оскільки не хотів підписувати зобов'язання з відмовою від політичної діяльності. Каже, дисидентами були лише поодинокі вперті люди, що хотіли вибороти гідне життя.
Дисидент – це як козак. Ну, він вільна людина. Да?
І, але якщо всі вільні, то ніхто не працює, ніхто не народжує дітей, ніхто їх не виховує. Всі не можуть бути дисидентами, як всі не можуть бути козаками. Але завжди є там один на тисячу, не знаю наскільки, який ось не сприймає світ як нормальні люди, а сприймає так, як дисидент. Молодь повинна взагалі знати історію. Всі повинні знати історію. Бо народ, який не знає своєї історії, той приречений переживати знову і знову ті самі проблеми, які були в історії цього народу.
Засуджених відправляли на Колиму, що на Далекому Сході Росії, а також в табори та колонії. Тогочасна влада мала за мету два завдання – обезголовити вільнодумну спільноту, яка все ще мріяла про демократичну Україну, та залякати їхніх однодумців. Але в результаті політики отримали зворотній ефект. Це обурило і лише підсилило бажання молоді жити у вільній країні.
Не так легко встати і піти на боротьбу проти системи, проти монстра, який точно намагається тебе знищити. От ви подивіться, як в Росії сьогодні це якраз ми і можемо спостерігати, коли росіяни бояться, бо в них є сім'я. Я дуже перепрошую, у Чорновола теж була сім'я. І в Стуса була сім'я, і у всіх людей, які постали якраз на цю стежку боротьби, в них були сім'ї, у них було своє життя, у них, по великому рахунку, якщо б вони домовилися з комунізмом, у них могли скластися прекрасні кар'єри, вони були інтелектуали, але тим не менше вони вибирали для себе абсолютно іншу цінність.
Сьогодні найвмотивованіші українці приєднуються до щорічного одноденного голодування в підтримку політв'язнів. Інші ж долучаються до різноманітних тематичних заходів.
Сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями.
Людмила Труфин, Анастасія Іванова, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
У Чернівцях відбувся літературний вечір української письменниці, поетеси та драматургині Христі Венгринюк. Зокрема, авторка розповідала про українську літературу після початку повномасштабного вторгнення, про відчуття війни, волонтерство та висвітлення ситуації в Україні за кордоном. Також говорили і про творчість в сучасних умовах.
Щодня я пишу щоденник війни, але то більше є така публіцистика, бо я читаю новини і пишу його для болгарської аудиторії, для людей, які проживають в Болгарії, для болгаромовних, щоб вони знали правду, бо в них правда дещо викривлена, на жаль. А потім ем, пишу тексти для дітей, бо знаю, що їм треба і позитив в цей час. І пишу повість, яка писалася ще до війни, яка мала абсолютно один початок, але через війну вона матиме зовсім інше продовження.
Письменниця також зачитала есе, присвячене своїй донечці, під назвою «Ця війна назавжди, чуєш, Софі».
Це моя така Особиста історія, особиста історія моєї сім'ї, як ми почувалися двадцять четвертого лютого, і я говорю в цьому есе про дітей, про те, що наші діти – це є найбільш зболеними, ураженими в цій війні, і що ми повинні, попри все, перемогти заради них.
Зокрема, згадали і про онлайн-антологію «Воєнний стан», над роботою якої працювали сто письменників з різних куточків України.
Для нас можливість створити видання українською і англійською мовами, які є, по суті, свідченнями війни, написані письменниками. Вони не мають якоїсь конкретної теми, кожен з них пише про те, що їм наболіло. Якщо це письменники, які служать в лавах З С У, вони описують свої будні в армії. Якщо це волонтери, вони описують своє. Це письменники, які також зараз як біженці перебувають за кордоном, тимчасово переміщені. Це дуже різні наративи, дуже різні сенси, і нам важливо їх скомбінувати і зберегти ці свідчення війни окремим виданням.
Окрім літературної творчості, Христя Венгринюк активно займається волонтерством, тож і під час літературного вечора також оголосила про збір коштів на підтримку наших бійців на передовій.
Дуже важкі зараз бої в Соледарі і багато поранених, їм дуже потрібна допомога. Ми будемо сьогодні говорити про це, будемо збирати кошти. Я думаю, у мене стільки є запитів, що навіть не знаю найперше на що, але визначимося з тим, що, що може бути найперше, та щодня намагаємося щось закупити, передати, бо хлопців просто горить все, у них там на Донеччині страшні прильоти постійно, і те, що вони залишаються абсолютно без нічого.
Літературний вечір відбувся в рамках проєкту «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні», який має на меті зберегти українську культурну інфраструктуру.
Впродовж шести місяців цим займаємося, і це переключає як тури письменників по різних містах України, так і завжди виступи локальних авторів у їхніх рідних містах для аудиторії тих міст, в яких вони проживають. Ми до мережі залучили чотирнадцять українських міст, і одним із таких міст є Чернівці, наше рідне місто. Ми вже в рамках проєкту провели зустріч з чернівецькою поетесою Інгою Кейван, і тепер вибрали також Христю Венгринюк для того, аби ці письменниці презентували чернівецьку літературу в рамках цього проєкту. І таким чином ми створюємо діалог між письменниками, між аудиторією, між зацікавленими особами.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.